А це що ви робите?
Це я знімаю, роблю контури, щоб чітко потім знати, що потім зрізати. Взагалі, цим ровером більш шліфувальні такі моменти якісь робляться.
А фігурка чия?
Це буде у нас козак-характерник. З соколом. Ну, я так собі надумав, він має бути. Це десь ще відсотків на 60 зроблено. Ну, ще роботи і роботи.